Для пошуку раніше зареєстрованих записів необхідно вибрати пункт меню «Пошук в електронному нотаріаті», вибрати вкладку відповідного реєстру «Довіреності, спадщина чи нотаріальні дії». Шукаємо за відповідними атрибутами. Для реєстру довіреностей є можливість шукати за бланком, за номером у єдиному реєстрі довіреностей та за реквізитами посвідчення довіреності. Коли вказуємо пошукові атрибути і натискаємо «Знайти», записи відображаються в результатах пошуку. Натискаємо на знайдений запис і бачимо форму його перегляду. З правого боку поточний стан запису, його історія, сформовані витяги, дерево пов'язаних документів та перелік доступних дій із записом. Цей перелік залежить від стану запису, ролі користувача, який його переглядає, а також від особливостей реєстрації, тобто чи зареєстровано тільки в реєстрі довіреностей, чи водночас і в електронному реєстрі нотаріальних дій. Цей запис зареєстровано лише в реєстрі довіреностей, тому що ми не бачимо ось тут позначки та можливості переходу до запису в електронному реєстрі нотаріальних дій. Записи спадкового реєстру шукаємо за такими самими атрибутами, що й записи в реєстрі довіреностей. Вносимо, наприклад, номер у системі, натискаємо «Знайти» і відображається результат пошуку. Натискаємо на запис, відкривається форма перегляду запису про заповіт. Можна побачити його поточний стан, історію, витяги, дерево пов'язаних документів та перелік доступних дій, який також залежить від стану запису, ролі користувача, що переглядає його, та особливостей реєстрації. Цей запис зареєстровано також в електронному реєстрі нотаріальних дій, тому є посилання, натиснувши на яке переходимо до запису в електронному реєстрі нотаріальних дій. Можемо виконати тут певні дії і повернутися до запису в спадковому реєстрі, що також легко зробити, скориставшись кнопкою «Назад». У нашому випадку посилання на запис в електронному реєстрі нотаріальних дій активне, тому що переглядаємо власний запис. Якщо ж переглядаємо запис, який зареєструвала інша нотконтора чи приватний нотаріус, це посилання буде неактивним, просто буде відображатися. Натискаючи «Назад», виходимо з форми перегляду запису. Нотаріальні дії. Можна шукати записи за реквізитами бланка, за датою та номером у реєстрі нотаріальних дій, за періодом вчинення та видом чи підвидом нотаріальної дії. Натискаємо на «Знайти» і в результатах пошуку бачимо знайдений запис чи записи. Також можна шукати записи про нотаріальні дії за суб'єктом, вписавши прізвище, ім'я, по батькові та дату народження або реєстраційний номер облікової карти платника податків чи інші пошукові атрибути і натиснувши «Знайти».
Знайдено всі записи в електронному реєстрі нотаріальних дій, у яких є суб'єкт з ось таким реєстраційним номером облікової карти платника податку. Зазначимо, що у вкладці «Нотаріальні дії» відбувається пошук власних записів або записів, права на роботу з яким прийняла організація. Також можна знайти відомості про нотаріусів за будь-якими атрибутами, наприклад, тестова нотарина. Натискаємо на «Знайти» і маємо запис про нотаріуса чи декілька записів. Вибираємо той, який цікавить, і відкривається форма перегляду з деталізованою інформацією про адресу, телефони тощо. Для формування інформації у вигляді витягів чи інформаційної довідки необхідно перейти на пункт меню «Отримання інформації», вибрати вкладку «Бланки, довіреності, спадщина чи нотаріальні дії», внести пошукові атрибути та сформувати відповідний документ. Наприклад, перевіримо дійсність бланка з такими серією та номером, натиснувши на «Перевірити». Бачимо, що відомостей про такий бланк у реєстрі нотаріальних бланків немає. Можна також завантажити та переглянути сформовану інформаційну довідку. Ось вона відображається. Є можливість роздрукувати. Формування витягів з реєстру довіреностей. Обов'язково зазначити тип витягу, параметри, за якими він буде формуватися, за бланком, номером, відомостями про посвідчення, довірителем, представником чи інформацію про майно. Якщо треба знайти записи про довіреності, видані на об'єкт нерухомого майна з таким номером у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, натискаємо на «Сформувати» і дістаємо перелік знайдених записів та сформований документ. Переглядаючи записи з переліку, ми не можемо виконувати ніяких дій, просто відкривається форма перегляду запису. Сформований документ можна відкрити, переглянути, виконати з ним певні дії. Витяги та інформаційні довідки зі спадкового реєстру формуються за таким же принципом, як і витяги та довідки з реєстру довіреностей. Для формування інформаційних довідок з реєстру нотаріальних дій необхідно вибрати тип витягу. Я оберу паперову довідку. Для електронного варіанту на сформований документ накладатиметься КЕП. Зазначаємо реквізити запиту та параметри, за якими буде формуватися документ, за бланком, за реквізитами посвідчення, за періодом вчинення або за суб'єктом.
Наприклад, вписали прізвище, ім'я по батькові та дату народження, натиснули на «Сформувати». Знайдені записи відображаються в переліку, їх можна переглянути. Також можна завантажити, переглянути і роздрукувати сформований документ. Якщо треба знайти раніше сформовані документи, слід перейти на вкладку «Пошук витягу довідки», вибрати варіант сформованого документа в реєстрі нотаріальних дій, наприклад, зазначити його номер та натиснути «Знайти». Після цього в окремій вкладці відкривається для перегляду сформований документ.